Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні свято, свято для всіх віруючих людей, незалежно від віросповідання. І я поважаю думку кожного, і той, хто святкує сьогодні Різдво Христове, я вітаю з Різдвом. Христос народився, славімо Його! А тих, хто сьогодні святкує Водохрещу, вітаю з Водохрещею, з очищенням і вірою в нове життя і перемогу. Мир Україні! Я бажаю, щоб всі мрії, які були загадані в цю ніч, обов'язково збулися. Я вірю, що це одна мрія, одна думка. Це перемога в Україні, саме України і мир. Вільна Україна, мирна – це одна із наших найбільших думок і бажань. Це перед вами були фото і відео із нашого храму. Земляки мені прислали, я дякую їм, неначе вдома побувала. Молитви всього світу приєднувалися до бажань українців. А в Німеччині сьогодні ось навіть сніжок випав, а то все дощ та дощ. Хто часто буває на каналі, бачив ось цю квіточку. Це чемерник, різдвяник такий ще інколи його називають. Ви бачите, він квітне. Хто буває на каналі Бабусині квіточки не тільки, бувають тут у мене в гостях, а це вже я за компанію зняла погоду і що робиться. Тут ростуть цибулькові, тюльпани, фритилярія. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку проблему, продовжимо розмову про вологість підвищену в Німеччині. Ось такі контейнери із синьою кришечкою я вам показувала. Ми їх купили раніше, і вони у нас вже, мабуть, недільки дві. І як бачите, вони працюють, з них велика користь, але вологість достатньо висока, і ми вирішили купити ще ось такий електричний. Ви бачите, скільки збирається вологи, він уже став важкий, повністю напитався цей мішечок із Господи, забула, як називається. Вибачаюся, прогляньте відео, кому цікаво, попереднє, там я все розказую, показую. А ось цей осушувач ми купили нещодавно, і ось я його включила перед початком зйомки. Ви бачите, вже водичка поблискує, буквально декілька секунд, і вода починає збиратися. Ні відчинення вікон, ні провітрювання постійно не вдається нам справитися із пліснявою і вологістю. Вдома у мене була проблема інша, був дуже сухе повітря, мої рослини страждали від цього, постійно потрібно було зволожуватися, і кліщі. Вони розмножуються там, де жарко і низька вологість. А тут навпаки, я страждаю від того, що постійно десь щось гниє, бо дуже висока вологість.
Посилання на відео, де розбираємо повністю цей контейнер синенький, і я все пояснюю, як ставити, куди, якими ми дез засобами користуємося, щоб боротися з пліснявою. Це все буде в описі. Посилання на це відео. Я думаю, що вони допомагають, тому що ми бачимо, скільки тут збирається вологи. Вже декілька разів ми були на зустрічах по вивченню німецької мови, де волонтери займаються з біженцями і українцями німецькою мовою, допомагають подолати страх розмови. Не дуже виходить, важко в нашому віці вже вчитися, але такі групи є. Цікавтеся, кому цікаво у своїх містах, де вони проходять. Це проходить у Діаконі. Екзамен наближається, а вчити мову у такому віці важко. Ось ми так ввечері йшли, буквально напередодні йшов дощ, ось така була погода, а сьогодні ви вже бачили, вже сніжок і морозець. Ввечері ми хотіли зробити святкову вечерю, почали готуватися і тут прочитали новини про Покровськ. Зовсім перехотілося все. Загинули знову мирні люди, загинули діти. Це попали туди, де повністю жилий комплекс, про які можна балакати, я не знаю, про людські якості, коли ви в такий день б'єте по мирному населенню. Але відео було вже зняте, майже повністю змонтоване, тому я вже і продовжила. Ви бачите, приготували ми картоплю по-французьки наподобі, щось таке схоже. А як я не можу спокійно це все робити, я щось своє туди добавлю, перекручу все, і буде щось новеньке і смачненьке. Вечеря готова, а настрою щось не дуже. Але віримо, надіємося, молимося, продовжуємо жити.
Кому цікаво якийсь щось рецепт, напишіть, я вам більш докладно розповім, але я думаю, що про відео, по відео все це зрозуміло. На прощання хотіла вам поставити ось таку милоту, такі фігурки садові. Зробила я невеличке гуморне відео в шорті, можете поглянути. Мені ці фігури сподобалися. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Я бажаю всім повернутися додому якнайскоріше. Захисникам Божого захисту. Бережи їх, Боже, нехай всі повернуться живими. Ми їх чекаємо, ми їх любимо. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.